Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. 100 тисяч гривень родинам загиблих та по 30 тисяч пораненим. У Чернігівській ОВА назвали суми компенсації людям, які постраждали внаслідок ракетного удару. Неправильно укладений попередній договір купівлі-продажу. Чому чернігівський забудовник повертає гроші замість житла і що робити інвесторам в такій ситуації? Знайшли після деокупації села біля вбитих корів. Розкажемо історію про стяг, який майорів на найвищій точці Лукашівки і став символом визволення села від росіян. По 100 тисяч гривень сім'ям загиблих та по 30 тисяч постраждалим, які мають ушкодження середнього та тяжкого ступеня і перебувають у лікарнях. Такі суми виділили з обласного бюджету для фінансової підтримки тих, хто постраждав від ракетного удару 19 серпня по центру Чернігова. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Чернігівської ОДА Валентина Лугова. Як повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, до людей, які підпадають під ці категорії, звернуться представники департаменту соцзахисту. Їм треба буде написати заяву, надати копії документів, що підтверджують особу. Зразки відповідних заяв можуть надавати й уповноважені медичні працівники за місцем проходження лікування. Міська влада Чернігова попередньо виділить 40 мільйонів гривень на відновлення пошкоджених будинків та школи номер 3 внаслідок ракетного удару росіян. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Ці кошти підуть на відновлення будинків, 6 з них потребують капітального ремонту. У Чернігові запрацював єдиний центр надання гуманітарної допомоги мешканцям міста, які постраждали внаслідок ракетної атаки. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу міжнародних відносин та інвестицій Наталія Хольченкова. З питань безпеки місце прийому заявок на допомогу не розголошують, але отримати всю інформацію можна у відділі звернень громадян. Яку допомогу можуть отримати чернігівці, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу, розкажемо далі.
Чернігівка Ольга Сорокіна живе поблизу театру. 19 серпня, в день ракетного обстрілу центру Чернігова, жінка була вдома.
Окно у меня выходит в сторону театра, как бы кухонное. И я была возле мойки как раз. Если возле стола, наверное, бы уже с вами не разговаривала.
Залишити заявку на відновлення житла і отримання грошової допомоги Ольга Сорокіна прийшла до єдиного центру надання гуманітарної допомоги. Тут працює 15 міжнародних партнерів і організацій, розповіла начальниця відділу міжнародних відносин та інвестицій міськради Наталія Хольченкова.
Перше – це відновлення житла, малі та середні ремонти. В основному це заміна вікон, дверей, а також, можливо, невеликий ремонт помешкань, які постраждали внаслідок атаки. Другий вид допомоги – це матеріальна, грошова допомога, а також надаються послуги юридичні, правова допомога, психологічна допомога, а також надаються набори швидкого реагування, це плівка, фанера, набори будівельного матеріалу.
З питань безпеки місце роботи Центру надання гуманітарної допомоги не розголошують.
Можна отримати інформацію за зверненням до відділу звернення громадян. Після попередньої реєстрації будуть названа адреса і скоординована, коли і куди мешканцю треба прийти для того, щоб отримати ту чи іншу допомогу. Є пакет необхідних документів, це паспорт, код. А якщо це ремонт житла, це право власності на житло. В окремих випадках донор розглядає інші варіанти, але це основний такий перелік документів. А також, якщо це вразлива категорія населення, необхідні підтверджуючі документи і фото пошкоджень для фіксації.
Скільки піде часу на отримання гуманітарної допомоги, визначає кожна організація і донор самостійно.
Реєстрацію на багатоцільову грошову допомогу тим, хто постраждав, тобто тих, у кого постраждало або житло, або ті, які були поранені під час події, яка сталася 19 серпня. І також працює наші юристи для надання правової допомоги. Якщо ми на цьому тижні завершимо реєстрацію, то ми сподіваємося, що люди, які будуть відібрані, вони отримають допомогу протягом наступного тижня.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Повертають кошти інвесторам, які 2 роки чекали на своє житло. Чернігівський забудовник компанія «Укрсівербуд» відмовляє своїм вкладникам, які сплатили 100% вартості життя, в укладанні основного договору і передачі квартир у користування. З цією проблемою до Суспільного звернулись інвестори новобудови на вулиці Волковича у Чернігові. Люди незадоволені діями забудовника. Чи реально в такій ситуації отримати житло, розкажемо в сюжеті.
Там нас стріляють, убивають, бомблять все. Приїхали сюди, нас тут грабують.
Павло Карпенко – переселенець з Донбасу. У 2021 році чоловік придбав житло у Чернігові в новобудові на вулиці Волковича у забудовника компанії «Укрсівербуд». Чоловік сплатив 100% вартості житла і розпочав робити ремонт в своєму майбутньому помешканні, поки не отримав листа від забудовника.
Можете забрати гроші в установленому порядку. А установлений порядок, ми можемо вернути ваші гроші, ті, що ви заплатили, мінус 20%, і тільки в тому випадку, коли вашу квартиру ми ще продамо десь на вторинному ринку.
Така ж ситуація і у чернігівця Валентина. Він також придбав квартиру в цьому домі, і забудовник відмовляється укладати з ним договір після 100% оплати. Чоловік каже, це шахрайська схема. За їх кошт збудували дім і тепер не виконують свої зобов'язання перед інвесторами.
Був складений, як би кажуть, договір.
Після цього там було обумовлено внести платежі, все, ну тобто ця вся процедура, вона виконувалась. В подальшому вже більш дана ситуація конфліктна зв'язалася у тому плані, коли повинно було уже забудовнику розрахуватися із споживачами. Тобто розрахуватися – це віддати квартири. Вони почали спиратися на військові якісь дії, там, ну, незрозуміло така ситуація.
Правозахисник Олександр Гашпар, до якого звернулись інвестори будинку, каже, ця схема із поверненням грошей виникла тому, що попередній договір був укладений неправильно.
Є місце недобросовісній практиці з боку забудовника, котрий, знаючи наперед про те, що договори без нотаріального посвідчення, попередні договори купівлі-продажу квартир без нотаріального посвідчення будуть вважатися з точки зору закону нікчемними, тобто не мати юридичної сили і будуть не обов'язковими до виконання сторонами.
Власник Чернігівського агентства нерухомості Олег Музика каже, це вимушена дія забудовників по всій Україні, все через війну.
Якщо ви, наприклад, інвестор, ви заплатили мільйон гривень, да, за там трьохкімнатну квартиру, наприклад, да, по ціні, наприклад, там 16 тисяч гривень за квадрат. Да? А на сьогоднішній день справедлива ціна для того, щоб вийти хоча б в нуль, треба заплатити, там, наприклад, 25 500. Забудовник просто-напросто не може на тих фінансових зборах, які були зроблені там 2-3 роки назад, завершити будівництво. І це просто така необхідна міра. Це пов'язано, і ще раз кажу, з фінансовою складовою, це інфляційна фінансова, плюс товарна інфляційна складова. В сукупності це дало такий ефект.
Суспільне намагалось зв'язатися із компанією «Укрсівербуд» та отримати коментар, але забудовник уникає контакту з журналістами та не відповідає на телефонні дзвінки. Адвокат Олександр Переверзєв каже, отримати житло у власність за нікчемним попереднім договором через суд нереально. Єдине, що люди можуть стягнути із забудовника, це додаткові кошти.
Квартиру не отримати, моя особиста думка, і судово щось там доказувати не буде сенсу. А лише отримати кошти, вирівняти їх за інфляцію 3% річних.
За словами адвоката, є така судова практика, і в середньому інвестори можуть стягнути із забудовника до 200 тисяч гривень. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів. На Чернігівщині у межах наздоганяючої кампанії з вакцинації від кору щепили 1650 дітей. Про це Суспільному розповів завідувач відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Бубирь. Йдеться про тих дітей, які не вакциновані за календарем профілактичних щеплень. Кампанія розпочалася з середини липня. За планом мали б щепитися майже 4 тисячі таких дітей.
Олександр Бобир каже, причина в таких низьких показниках – це переважно відмова батьків, які проти вакцинації в цілому.
Є родини, в яких там 6 дітей живуть, сказали ми, у нас всі діти не вакциновані, і ми не будемо ні від яких, ніякі вакцини використовувати і все. Є тимчасові обмеження, відмови там, де проходять якусь терапію, або є чітко комісійні затверджені протипокази, що дитина не має щепитися впродовж певного часу. Це все є затверджено. Але така кількість відмов мала.
Захворювання на кір дуже швидко розповсюджується та несе загрозу всьому колективу, пояснює Олександр Бобир. А лікування від кору не існує.
Дитина, яка вакцинована, вона захищена, але вона все ж таки може захворіти. Це низький відсоток, але ця дитина, навіть якщо захворіє, вона це захворювання дуже легко перенесе. Це в рази легше переноситься інфекція, і дитина не має цих наслідків, які є у невакцинованої дитини після перенесеної інфекції. Це різні запальні процеси, які поширюються на центральну нервову систему, і є великий, <clears throat> великий ряд ускладнень після цього захворювання.
За словами завідувача відділу імунопрофілактики, на Чернігівщину у якості гуманітарної допомоги провезли 14 тисяч доз вакцини, яка виробляється у США і є комбінованою. Захищає не лише від кору, а й від паротиту та краснухи. Ця партія має термін придатності до 2025 року. У День Державного прапора України розкажемо історію стягу з села Лукашівка, що в Чернігівському районі, яке було окуповане росіянами у лютому-березні 2022 року. Цей прапор був на найвищій точці села, на вершині фермерського підприємства, яке було вщент зруйновано росіянами. Цей стяг знайшли на розвалинах, і він став символом деокупації Лукашівки.
Цей прапор, який висів на найвищій точці нашого підприємства та, напевно, і найвищій точці нашого села, він став настільки дорогий нам. Це символ стійкості, символ перемоги, символ деокупації нашого населеного пункту. Коли вже велися бойові дії, я вже не пам'ятаю, хто говорив ці слова, але люди говорили, що, можливо, треба його зняти, тому що, якщо зайдуть вони, їх, всі розуміли, наскільки жовто-блакитний колір дратує цих нелюдів. Але я кажу, що зняти прапор – це вже зарані капітулювати. Наше підприємство до останнього дня функціонувало завдяки тому, що у нас був дуже потужний генератор. Сюди приходила велика кількість людей. Ця норія заввишки 24 метри. На самому вершечку був прикріплений прапор наш національний. Він майорів десь із вересня місяця 21-го року.
І до моменту, коли сюди зайшли рашистські агресори, які зруйнували декількома пострілами із танка зерносушильний комплекс і, звичайно ж, збили наш прапор. Тут були груди металу, груди бетону, груди всякого непотребу. Було декілька корів убитих тут. Коли ми проводили очищення, під якоюсь із тварин ми знайшли прапор. Цей об'єкт ми повністю відновили після того, як він був зруйнований. А зруйнований був практично вщент. Я думаю, цей прапор буде зберігатися багато-багато років, він буде символом незламності, символом волі народу нашого, символом нашого героїзму. За цей прапор тільки в населеному пункті Лукашівка віддали життя 15 військових і 11 цивільних людей. 26 людей віддали життя, і доля ще шістьох невідома, вони безвісти зникли. Скільки було поранених, скільки на сьогоднішній день воює з нашого села людей, захищаючи нашу батьківщину. Оцінити цей стяг неможливо. І я думаю, ми в день перемоги його вивесемо на найвищу точку, яка є на території нашого села, можливо, і десь на території нашої громади.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.